Всім доброго дня. Сьогодні ми спілкуємося з головою обласної військової адміністрації Луганської області з Артемом Лисогором. Пане Артем, доброго дня.
Доброго дня.
Хотів б з вами поспілкуватись щодо ситуації на території Луганської області. Перше моє запитання буде, які саме зараз населені пункти знаходяться під контролем України, які знаходяться в окупації, і що відбувається саме на прифронтових містах, які знаходяться під контролем нашого.
Ну, дивіться, ситуація зараз, звісно, дуже важка, тому що майже всі наші населені пункти, такі як і Білогорівка, і загалом і Сріблянське лісництво, і Невське, і Стельмахівка, вони знаходяться або безпосередньо на лінії бою, або лінія бою знаходиться дуже недалеко, і ворог <clears throat> б'є постійно по наших населених пунктах. Крім того, у нас там ще залишились наші громадяни, які на теперішній час відмовились від евакуації. Це люди похилого віку, які прив'язані до своїх будинків, до своєї землі, і вони залишаються там. Так ми їм допомагаємо постійно, майже щодня у нас поліцейські і наша адміністрація виїжджають і вивозять допомогу, але дійсно ситуація дуже ускладнюється тим, що постійно йдуть обстріли ворогу. Причому, якщо раніше там до 2 тижнів до цього ворог використовував лише артилерію і міномети, то тепер ворог, не соромлячись, гатить з авіації, гатить з крупнокаліберної ракетної зброї, тому такі пошкодження дуже серйозні і лише, напевно, дякуючи Богові і нашим Збройним силам, не допущені жертви серед мирного населення.
І як просувається взагалі наступ, чи є якісь наступальні дії з нашого боку на ділянці ось Луганської області? Чи росіяни намагаються давити, чи це позиційна якась війна зараз там відбувається?
Ну, ви знаєте, це більше питання до Збройних сил, до Генерального штабу, але з того, що ми можемо казати, ми розуміємо, що наші війська здійснюють оборонні заходи, але і контрнаступальні заходи вони також проводять там, де ворог має значну навалу, скажімо так, і де наші хлопці наносять значне ураження, вони не втрачають миттєвості для того, щоб за кожен метр нашої землі поборотися і відібрати.
Що відомо про ситуацію на окупованих територіях, як відбувається саме логістика у окупантів між Сватово та півднем області, і що відомо про гуманітарну ситуацію в захоплених містах, таких як Северодонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, Попасна?
Ну, що стосується військової тематики, то тут ворог дійсно дуже постійно переміщується, постійно підтягує резерви, дуже велику кількість резервів він підтягнув, але нашим військовим про це відомо і не дають вони, скажімо так, ворогу спокійно пересуватися. Але дійсно накопичення ворога є, намагання наступальних операцій вони проводять. Те, що стосується соціальної ситуації на окупованих територіях, я вже неодноразово казав, і тут можна Розділити її на два фактора. Ну, по-перше, екологічна. Екологічна ситуація, ну, вкрай критична. Ви самі розумієте, що півтора року люди без світла, без води. Ми маємо на увазі смугу, яка там 50 кілометрів від лінії зіткнення. Міста дуже сильно більшість розрушені, як Северодонецьк, так і Попасна, так і Лисичанськ дуже побитий. Ну, як я вже сказав, Білогорівка, вона під нашим контролем, але населеного пункту майже немає вже. І ті міста, які були, скажімо так, диханням Луганщини, це і Северодонецьк, і Лисичанськ, от великі міста, вони на теперішній час мало того, що зруйновані, нічого росіяни не відновлюють, лише відбиваються там обіцянками, що ось-ось, як тільки пройдуть вибори, ми тут все як почнемо, все буде круто. Але ж ми повинні розуміти, чому там так сталася така ситуація критична. І я ж кажу, ні світла, ні води, ні роботи, ні медичних закладів. Ті медичні заклади, що були, вони їх вивезли. Причому як в Луганськ, так і на територію Росії. А самі аптеки, які були, там теж залишились люди наші, вони майже не функціонують. На весь Северодонецьк дві аптеки було <clears throat> інформація, а на останній тиждень взагалі ми по одній з аптек маємо інформацію, що взагалі медичні препарати не завозяться. Поставлена на широку ногу така, скажімо, схема таксистів-фармацевтів, які з самого Луганська або з території Росії поставляються на Луганськ, з Луганська на таксі привозять, тільки мало того, що ти оплачуєш таксі, плюс ще й вартість самих лік додається 100%. Що ще стосується екологічного, дуже велика проблема. Ми вже викладували ролики, те, що нам змогли люди передати, те, що ми перехопили з їхніх новин про екологію, саме про те, що відходами ніхто не займається, і все те, що накопичилось, тепер просто кишить крисами, мишами. Це також буде одна з проблем, яку ми розуміємо, що у нас стане виклик, коли наші війська звільнять цю територію і будемо відновлювати. Ситуація економічна взагалі критична, я вже трохи її зачепив. По 8, 9, іноді по 15 місяців людям там, де ще люди працювали, на тих окупованих підприємствах, не отримують зарплату. Про які фінанси ми взагалі можемо казати, чи про якісь сплати там комуналки чи чогось, ну, це взагалі нереально, люди не можуть собі дозволити реально продуктовий кошик.
Скажіть, будь ласка, які першочергові, які першочергові перешкоди, на вашу думку, будуть нас чекати на шляху реінтеграції захоплених територій ще у 2014 році і в першу чергу з великих міст? Які основні кроки зараз розглядаються для їх вирішення?
Ну, дивіться, проблем буде дві основних. Це соціально-політична, да, і промислово-економічна. Тобто соціально-політична, ми розуміємо, що за 9, майже за 10 років у нас вирос вже, грубо кажучи, такий прошарок населення, який, скажімо так, Україну і не знав, тому що це, якщо брати діти там 4-5 років, які тільки ходили в садочок і ще, скажімо так, ну, загалом несвідомі були <clears throat> в своєму виборі чи в чомусь. І цим дітям, це основний механізм російської пропаганди, усі ці 9 років нав'язувалось про те, що вони там росіяни, що в Україні робиться все неправильно, що там якісь незрозумілі європейські цінності, як росіяни завжди перекручують.
І оце буде проблематика. Але за розум молоді можна боротися, тому що все одно, як би не було, добивали наш інтернет, туди загалом був до 22-го року доступ у тих територій до інтернету, і все одно вони бачили, що відбувається, дехто виїжджав сюди, дехто виїжджав учитись, дехто подорожував на той час як в Крим, так і в Європу з них виїжджав, і тому люди бачили, як воно насправді було. Але от ті люди, які вже були, скажімо так, виховані в дусі Радянського Союзу, і ще 9 років цієї пропаганди, як ми з вами розуміємо, вони, звісно, свої дали кроки. І тому до цього моменту якраз от території, які окуповані з 2014 року, йде найбільша підготовка. Тому що якщо 22-го року окупація, ми розуміємо, там дуже багато наших людей, є, звичайно, колаборанти, з якими, коли прийдемо правоохоронні органи, я думаю, ті, хто не втечуть. А я думаю, багато втечуть, але їх також правоохоронні органи знають. З тими наші люди нам допоможуть виявити і розібратися в рамках нашого чинного законодавства. А от якраз територія 2014 року – це великі агломераційні міста, які і промисловість, і населення 9 років перебувало без, скажімо так, співпраці з нами. Це буде найбільша ситуація. По промисловості ми ж чітко розуміємо, що ті, які заводи були крупні, їх ворог вивіз ще, здається, в 15-16 році, і тому навіть питання забезпечення тих регіонів водою, воно стояло вже тоді дуже важко, і саме з боку території, яку вони окупували з 22-го року, ми їх запитували водою. Зараз вони цю територію окупували, але поки окуповували, вони розбили повністю цей водозагін. І водозагін вони там змайстрували зараз невеличкий, щоб хоч якось забезпечувати потреби тих територій, це я про промислові кажу. І ми тут це все розуміємо, ми прораховуємо, що нам буде потрібно, скільки нам буде потрібно. План деокупації загальний розроблений, але я ж кажу, знову ми розуміємо ті виклики, і зараз спільно з державними органами, спільно навіть з деякими нашими міжнародними партнерами ми пропрацьовуємо саме ситуацію і шукаємо і пропрацьовуємо, точніше, ті ситуації, які в світі відбувалися, де деокуповувались території, які довгий, довгий час пробули, скажімо так, в окупації чи в належності до іншого якогось керівництва. Це дуже важке питання, і я ж кажу, і знову і соціальне, і культурне, і релігійне, і найбільше, напевно, буде важко відновлювати всю ту інфраструктуру, яка там повинна бути. Тому що те, що там функціонує, те, що ми розуміємо на цей раз, це в більшості своїй або росіяни, або такі дуже, дуже колаборанти такої червоної масті, які втечуть одразу. І там необхідно буде підхвачувати це все одразу, а саме якраз питання найбільше зараз стало – це персонал. Тому що ми ж розуміємо, що співпрацювати з тими людьми ми не зможемо, але зараз дуже багато людей наших погоджується по тих державних службових органах, які ми проводимо донабір, оголошуємо конкурси.
Вони от якраз дуже багато людей висловлюються, що ми підемо. Причому навіть люди не бояться брати на себе відповідальність, це колишні військові або такі політичні діячі, брати на себе відповідальність навіть головами військових адміністрацій йти. Ну, але будемо розглядати по мірі того, коли наші Збройні сили будуть деокуповувати, тоді вже будемо просуватись. Загальний план є, загальні команди першого реагування по тих районах, які 22-го року вже є, і формуємо <clears throat> для себе розуміння по складу груп, які будуть створені по територіях окупованих 2014 року.
І ми вже заговорили за підприємство, тому наступним моїм запитанням буде саме, чи є інформація, чи є план якийсь економічного відновлення Луганської області, оскільки підприємства, як ви вже казали, розграбовані, зруйновані, також зруйновані міста, ну, причому вщент, так, в результаті бойових дій. Що з цим усім робити, яке майбутнє у зруйнованих цих населених пунктах і все ж таки ось про план економічного розвитку, відновлення.
Ну, дивіться, план економічного розвитку – це один з розділів загального плану і те, що стосується підприємств, для початку те, що ви запитали. З багатьма підприємцями ми вже зараз зустрілися, це якраз ті, які були крупні, скажімо так, фірми, підприємства, які забезпечували робочі місця і забезпечували, власне кажучи, внутрішній валовий продукт області чи того чи іншого району. З більшістю ми вже поспілкувалися, і більшість з них релокувалися на територію України і в різних областях. Хтось відновив свою роботу, хтось не втратив ліцензії, але тримає ресурси для відновлення вже на тій території, причому розуміючи, що в нього там пошкоджено те, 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 чи взагалі там немає приміщень, як деякі підприємці, так не будемо наголошувати, щоб потім у них там теж проблем не було на тій території, там, де в них територія, зараз кажуть, у нас територія залишилась, вивезли там ТТТ, ми розуміємо, нам наші люди сказали, ми готові це купити і зайти назад там по різних населених пунктах. Є, звісно, які залишились потужності там, і найбільший там завод, да, Сєвєродонецька, дуже велика частина майна, яке було, в тому числі і печі, і нагрівачі, вже вивезено. Ми це розуміємо, вони зараз пілять вже цвітний метал там. Ну, розуміння того, що робити є, і спілкування з підприємцями, в тому числі і з аграріями, тому що це якраз ця частина, вона була більш аграрною. З аграріями проспілкувалися, і всі наші великі аграрні підприємства готові йти назад, просять єдину допомогу в розмінуванні територій, все інше ми самі. Ми з ними постійно співпрацюємо, є там питання і по виплаті деяких їхніх кредитів, втручаємось те, що дозволяє, скажімо так, робити державна служба, да, щоб не влазити в бізнес, воно не повинно перемішуватися, але все одно це наші підприємці, намагаємось допомагати. І ці 10 підприємств, які ми спілкуємось, найбільші наші, вони сказали, так, ми повертаємось, ми однозначно повертаємось, у нас техніка є, те є, ми те встигли вигнати, персонал там переберемо, наберемо, частина персоналу є. Тобто люди готові повертатись, це найголовніше, тому що от ви спитали за зруйновані міста, Попасна, да? Одне з міст, яке дуже постраждало і дуже важкі бої в ньому йшли, місто в великій частині зруйновано.
Ще коли я прийшов, я зразу задав питання голові військової адміністрації Попасної. У нього люди так, <clears throat> скажімо так, більш компактно тут знаходяться на території одного з наших регіонів. Кажу, чуєш, давай будемо дивитися. Ну, реально, місто зруйновано частково, там, зрозуміло, частний сектор. Давай поряд будувати нове місто. Ні, громада сказала, на цьому місці ми допоможемо, ми все розчистимо, ми побудуємо. І от у мене є чітке порозуміння з ними, він каже, отут ми знаємо вода, тут ми знаємо те. Тобто, ну, люди готові йти відновлювати. Тому немає, тут же про що мова йде? Мова йде не про відновлення міста, мова йде про повернення людей туди. Міст можна відновити мільйон, построїти, ми ж це бачили на китайському прикладі, да, коли строїлись цілі міста на десятки мільйонів людей, і потім ці дома зносились. Головне – люди. Тому зараз найбільше наше завдання – це зберегти людський потенціал, а з людьми ми відновимо все, що тільки можна.
Тобто це буде фактично побудова міста на місці зруйнованого міста. Ну, відбудова.
Ну, да, ну, ми загалом цю програму якби більше і підтримуємо. Коли спілкуємось навіть з міжнародниками, ми кажемо, ребята, не потрібно відбудовувати те старе радянське, що було, просто відремонтувати. Потрібно будувати нове, будувати функціональне, будувати те, що забезпечить доходом, скажімо так, і громаду, і робочими місцями, але воно повинно бути функціональне і конкурентно спроможне. Тому що якщо ми там візьмемо і відновимо там за 600 мільйонів водогін, який там забезпечує 4 населених пункти з стратою при подачі води до населених пунктів в трубах багатомільйонною. Навіщо? Якщо можна зробити 3 на 100 мільйонів і переробити канали. І ну, от такі програми ми розглядаємо, і в тому числі і міжнародні партнери наші, які хочуть долучатися до відновлення, скажімо так, це різні там фірми, корпорації, які цим займаються, які хочуть долучатися на державному рівні, на міжобласному рівні. І вони про те ж саме кажуть, ребята, не робіть це, робіть отак, ну так буде правильно. І ми ж також це оцінюємо, і електроенергію. Ми ж розуміємо, що ми прийдемо в цих містах, які зруйновані, дуже швидко відновити електроенергетику, притягнути лінії там з Харківщини, чи з Донеччини, чи з Дніпропетровщини за 5 хвилин, так не вийде. Але є інший варіант для того, щоб запуститися те, що першочергове, там державні установи, ті, що треба, там поліція, першочергове вода, освітлення, те, що можна зробити, це ж можна зробити на сонячних панелях. І такі проєкти ми зараз розглядаємо і веземо їх на міжнародку, представляти себе, щоб залучати інвестиції після деокупації території, зразу це робити. Тому що ми розуміємо, що десь там півроку, рік, можливо, прийдеться, поки розмінується, поки все почекати з лініями, тому що ну, не вийде. Ніхто, тут проблема не в державі, там, не в адміністрації, фізично не вийде. Тому що значна територія мінного забруднення, По-друге, ми ж бачимо, у нас дуже багато постраждалих територій. Зрозуміло, що не зможе держава розірватися на все. І навіть при підтримці всієї Європи за день отак не буде. Треба буде робити по шляху. І тому такі міні-концепти, які нам забезпечать первинно, ми зараз розглядаємо. Але є такі проекти, які довго будови, тому що ми розуміємо, що нам необхідно буде в цих районах відновлювати аграрний сектор, тут відновлювати промисловість. І зараз по кожному такому пункту пропрацьовується. Я ж кажу, от буде Rebuild Ukraine, ми 38 проєктів по 6 громадах вже веземо. Це те, що вже готове, те, що ми підготували, те, що ми готові подати для того, щоб наші міжнародні партнери, держава бачила, в що є вкладати, що ми вже підготували на ту територію, яку деокупуємо.
Яка сума загальна збитків станом на цю мить може складати саме по Луганській області?
Дивіться, ну, сказати загальну суму ми зараз не можемо по одній простій причині. Ми рахуємо, там нам інститут порахував 6,8, по-моєму, мільярдів, да? 6,3 мільярди порахував. Але ми ж розуміємо, що можуть бачити коробку, скажімо, це ж пораховано з того, що бачимо. Але ми ж розуміємо, що можна навіть на той же завод, який ми маємо інформацію, коробку, зверху ми бачимо, що вона стоїть, але ми знаємо, що звідти знутрі все вивезено. Тому це такі приблизні розрахунки. Ми рахуємо з того, що потреби ми рахуємо з того, що от немає в місті води, немає в місті світла, немає в місті опалення. В нуль. Якщо це ну, розбиті міста наші. От з нульом заходимо, цю суму рахуємо, якщо буде на 30% вона там збережена, добре, зекономиться сума, буде в цю отрасль піде. Тобто тут треба прораховувати так, ті міста, що побиті, треба рахувати з нуля. Тому що ну, чим більше інформації отримаєш, все одно за півтора року там проходилось, там труби, ну, не робиться взагалі нічого, тому відновлювати прийдеться майже з нуля.
Яка кількість мешканців Луганської області покинула свої домівки саме через повномасштабне вторгнення Російської Федерації, і яка кількість людей зараз проживає на окупованих територіях, ну, можна тоді взяти вже з 2014 року, так, всю область?
Ну, дивіться, сказати, скільки зараз проживає, дуже важко, тому що частина людей, ті, хто, скажімо так, навіть були люди, які чекали там руський мір, да, ждуни, як ми їх називаємо, да, дуже багато виїхало до Росії. Дуже багато з того числа, яке залишалось, дуже багато виїхали через те, що вивозились діти в лагеря, там все це дуже багато чинився тиск, і, ну, і, понятно, і бойові дії йшли. Дуже багато людей виїхало, там десятки тисяч також. Те, що ми розуміємо, що на території України у нас зараз по обліку ВПО 185 тисяч людей. Ну, зрозуміло, що не всі стали, є люди такі там більш-менш стали на обліки, сталі мається, і не тому не ставали на обліки, ну, близько там 230 тисяч, да, допустимо, на території України, і ще близько 100 тисяч ми розуміємо, що знаходиться в Європі. Але, кстати, от, до речі, по Європі дуже останнім часом багато людей не з того, що там стало гірше якось, а повертаються. Ну, я маю на увазі в тому числі і люди, які займались роботою і бізнесом, вони почали повертатись і потихеньку розкручувати.
Якраз коли їхав до вас на інтерв'ю, побачив новину з російських пабліків про те, що близько 80% мешканців ЛНР отримали російські паспорти і щоденно за паспортами звертаються близько 2,5 тисяч людей. Ну, ось ця заява була сьогодні. Чи можете ви її якось прокоментувати?
Звісно, можу. Вони, походу, дуже добре дивляться наші сайти і мої виступи, тому що про 90%, які вони надали паспорти, і що в день у них звертається 17,5 тисяч людей протягом 3 місяці, ми їм просто порахували цю калькуляцію і на їх сайти, і на наші викинули, що в них там вже 10 мільйонів, оказується, людей. Там дуже просто рахувати цифри. Ну, на території ЛНР, знаєте, те, що отримали російські паспорти, да, квазіреспубліки цієї, що 2014 року була там, те, що вони отримали паспорти, тут, я думаю, дійсно, там більш-менш цифра якось відповідає. Те, що території стосуються лютого місяця, то те, що вони там розказують, що 90% людей вони забезпечили вже паспортами, люди там з радістю отримали, ну тоді давайте задамо просте питання, а чому тоді в 10 разів збільшилась кількість патрулів, в 5 разів збільшилась кількість блокпостів і постійно йдуть затримання громадян через те, що в них український паспорт.
Тобто це фактично тиск просто на цивільне населення.
Звісно, так, тиск іде через це. І через дітей ми публікували, що в травні дітям не давали атестати через те, що вони не мали російського паспорту. Деякі райони пішли, ну, ці квазіадміністрації пішли далі, вони не давали навіть дітям документи, якщо у батьків немає документів. Тобто тиск йшов постійний. Зараз жодного правочину, жодного дії без російського паспорта там вчинити не можуть. Тиск іде постійний.
І скажіть, будь ласка, вже понад півтора роки в Луганській області триває повітряна тривога. Коли буде відбій?
Хотілося б якнайшвидше. І ми віримо всі в наші Збройні сили, що відбій буде такий, що буде трошки красним світитись на іншій території з триколором там, і з куркою тою недобитою.
Дякую вам за виділений час.
Дякую вам. Дякую вам.
Я нагадаю, що ми спілкувалися з головою Луганської обласної військової адміністрації Артемом Лисогором.